Ми маємо дуже небезпечний розвиток ситуації з відносинами з Сполученими Штатами. Ви сьогодні зможете в цьому переконатися, як проаналізуєте, яку динаміку отримала Україна, наприклад, при голосуванні резолюції Генеральної асамблеї ООН. Я хочу наголосити, що при мені це починалося з сто сорок — сто п'ятдесят. На сьогоднішній день ми маємо безпрецедентний випадок, коли Сполучені Штати, Ізраїль проголосували проти української резолюції. Коли G сім не здатний був прийняти спільну заяву. І при цьому, що мене, <laughs> ну, так трохи напружує і дестабілізує, це коли Володимир Олександрович Зеленський каже, що в мене блискуча розмова з Трампом, а потім Сполучені Штати на G сім не голосують. Що в мене неймовірна позиція, ми обмінялись телефонами, і Сполучені Штати точно йдуть з нами е, в координації, а Сполучені Штати голосують проти українського проекту резолюції і е, вносять альтернативу. І я думаю, що недооцінювати цю небезпеку ми точно не можемо. Ну просто, знаєте, от по-людськи, ми не маємо розкіш можливості ігнорувати позицію нашого найбільшого стратегічного партнера. Країну, яка демонструє global leadership. І це наша позиція, як підібрати ключі, знайти канали комунікації, представити тих, хто викликає довіру в Сполучених Штатах. Бо, знаєте, якщо сказати одним словом, що зараз відбувається <laughs> в наших україно-американських відносинах, то я можу це сказати, що це криза довіри. Чомусь довіра за два-три місяці була знищена остаточно. Сторони не довіряють тому, що вони кажуть, і сторони якось різко розвернулися один від одного. От ви задаєте питання про мир. Я можу відповісти, що в світі не існує іншої нації, яка би хотіла миру більше, ніж ми, українці. Сьогодні е, динаміка така, що вже майже дев'яносто відсотків українців, вісімдесят дев'ять відсотків, хочуть миру, хочуть припинення війни, хочуть перестати втрачати людей, перестати втрачати території і, хочу нагадати, перестати втрачати час.
Виповнилось три роки широкомасштабного вторгнення. І цю, звичайно, що, здавалося б, ми маємо переговорити зараз про висновки і уроки війни. Чому ми зустріли атаку ворога непідготовленим? Якщо ви візьмете мої тексти виступів, то чому ми не розгорнули резерви першої черги, а це додатково вісімдесят тисяч військовослужбовців? Чому ми не доукомплектували бригади? Чому ми не сформували резерви першої черги, резерви стратегічні? Чому Україна зустріла без бронежилетів, кевларових шоломів, без е, паливно-мастильних матеріалів, без акумуляторів, без, без, без? Нас попереджали. І я думаю, що колись на це треба буде дати відповідь.
Знову повертаючись до контактів зі Сполученими Штатами, ми пригадуємо, що півроку тому Зеленський повіз план перемоги до Трампа. І в цьому плані перемоги був пункт про українські надра. Про цей пункт знала Верховна Рада, це було проголосовано, на місцевому рівні так само було проголосовано. Ідея в тому, щоб зайшли американські інвестиції і на користь однієї іншої країни, як ми думали, розвивалися українські надра. Але ми зараз бачимо, що ситуація може бути геть іншою. За зачиненими дверима Офісу президента там вирують бурі. Преса пише, що е, дві сторони кричать одна на одну. Чому це відбувається? Що, в чому похибка? Що не так?
Ви знаєте, але думаю, що велика кількість людей слухали прес-конференцію президента. І, звичайно, вони хотіли почути не про триста, чотириста, сто мільярдів, що там ведеться дуже активні торги, на яких умовах у нас тут будуть присутні американські, скільки ми заплатимо за це, скільки ми отримаємо за це. Друзі, в першу чергу українці хотіли би послухати, почути, коли буде мир, коли закінчиться війна, на яких умовах вона закінчиться. Бо під загрозою існування нашої держави. Це все друге і третєрядно. Це взагалі не рівень президента. Яке відношення президент має до розпорядження надрами української держави?
Ніякої. Ні по Конституції, ні по закону. Президент має займатися безпекою і зовнішніми зносинами. Якщо ви вже запропонували, я не знаю, що було запропоновано. В парламенті це було названо просто пункт чотири. Але я сказав, якщо це план перемоги, я це підтримую. А зараз про перемогу забули, про мир забули, про НАТО забули. А ми говоримо про сто мільярдів. Це те, як не можна вести міжнародну діяльність з нашими партнерами. Це не так, що як ти пообіцяв там на стадіоні чи під час конкурсу капітанів, якусь там тверду намалював е, замануху, а потім ти приходиш і кажеш, ні, та я не те мав на увазі, так тут так не буде. Друзі, в міжнародній політиці так не працює. Знову кажу, це кроки для руйнації довіри. Я там прийму, не прийму, міністра фінансів. Я, до речі, думаю, що там теж е, не все зрозуміло, бо Зеленський зустрічався з міністром, але кажуть, що там вони там кричали один на одного. Все, друзі мої, ще раз кажу, це не справа президента. Президент має провести переговори і вирішити декілька важливих переговорних позицій. Вони мають зміцнити ці переговорні позиції.